Українська асоціація футболу. Підтримуємо українську армію, український народ та український спорт. Епіцентр разом до перемоги. Єднаймося заради українських перемог. Мільйони українців одна країна. Кома технічний спонсор національної збірної команди України з футболу. Զաբարնի Այսօր ձեզ հարգելի լրագրողներ, սկսում ենք Ուկրաինայի ազգային հավաքանի գլխավոր մարզիչ Ալեքսանդր Պետրակովի եւ ֆուտբոլիստ Իլիա Զաբարնի նախախաղային մամուլի ասսոլիսը։ Առաջին 3-4 հարցերը հայկական մեդիայի կողմից կընդունենք։ Ուկրաիներեն թարգմանությամբ այնուհետև իրենք կշարունակեն ասսոլիսը արդեն միայն ուկրաինացի լրագրողների համար։ հարցեր Զորմինե ամիդիա փրիսաստի փոշին քոշեն։ Է՝ Ով առումեդիայի Վինյուս դրդ վականց առության դրագրող Ռուբեն Սահակյան։ Բարցեր էլի խոսածը մոդի բայգ բարձ։ Նա sorry, the drop to the first question is to the player because he needs to prepare for first question to the player։ Okay. Դա։ Նա։ <coughs> <Yeah. coughs> уже команда просто три запротания Вермена, а потом уже Зотри. Вхожу я, короче, циковочку. Окей. Э, нахорт хоղում 3:0 հաշվով պարտվեցիկ Шոտլանդիայի հավաքականին, արդյոք զինչե գոյի բացակայությունը դեր խաղաց դրանում, վաղնա եւս բացակայելու է ինչպես է կլարացնել այդ բացը։ А Питання до збірної України у минулому грі з, з, з Шотландією. Ви програли гру 3-0? Зінченко. Асустві Зінченко. Із того, що відсутній був Зінченко. Як ви вважаєте, це якось повлияло на гру чи ні? Сашко Зінченко – це лідер нашої збірної України. Нам його не вистачало, але це футбольне життя. Він мені передзвонив, сказав, що в нього трапилась така травма. Позвонив. Дуже був розчарований, що не допоможе. Наша збірни це, це факт. Ну, у нас на даний момент є ким замінити. У нас немає п'ятеріх основних гравців. Для нас це багато, для нашої країни, коли немає п'ятеріх основних гравців. Але шанс получать інші футболісти. դա կը իրոք դա շատ ն빴եց բացակայությունը Զինչենկոյի եւ ինքը զանգահարեց շատ անդրամադիր որ բարձվել է խաղը եւ ինքը չի կարողացել ողնի հավաքականին եւ լավագույն 5-յակի պատճառով, քանի որ իրենք չեն խաղում, իirok okay, դա նպաստեց խաղի վրա, բայց հիմա պետք է նոր խաղացողներ լինեն։ Please some coaches from Armenia journalists yes, please. Microphone please, yes, yeah, gentlemen, please. Արոն Պետրակով սպիսի հարց ներկայի լոձում կայացած հանդիպմանը, առաջին հանդիպմանը, որից հետո հարցնչեց ուկրաինացի լրագրողի կոմից, թե ինչու չեղավ ինչ որ աջակցություն Հայաստանի կողմից Ուկրաինայի նկատի ունենալով իր մեկնաբանության ռազմական իրավիճակը, հիմա կոզենային նույն հարցը տալ, արդյոք նմանատիպ կաբան կարող ենք սවසել Ուկրաինայից, որ նկատի ունենալով մեր երկրում ապա դերասմական իրավիճակը, ինչ որ աջակցություն ցուցաբերել Հայաստանը։ Պտանյա դո պանյե Պետրոկովա, скажите, пожалуйста, я был в присутствии в Польше на пресконференции, э сборней э на встрече Украина-Германия, та прозвучав Такі таке питання зі е, е, зі сторони е, української журналістки, е, чи чому е, вірменія, тобто. Команда Вірменії не являється солідарною до війни до ситуації в Україні. А зараз у Вірменії така ж ситуація, іде війна, тобто війна, і зараз Українська команда буде проявляти солідарність до Вірменії. Тому що переживає те ж саме, що і переживає Україна, тобто йде війна. Ну, ви розумієте, у нас ситуація дуже критична в нашій країні. Тому ми так я не замислювався над цим питанням. Но коли скажу, скажімо так, іде війна, то це дуже погано, скажімо так, з обох сторон гинуть люди, і наша команда, і всі ми, ми проти війни, щоб її не було, щоб люди жили у мирі, і злагоді всі. Вона нікому не потрібна. Все повинно вирішуватися за столом переговорів, Тому що Страдають, не страдають, це моє переконання, ніколи не страдають. Політики, ті люди, які приймають рішення, не вони, не їхні діти. Вони не приймають участь, участь у війні, а приймають участь у війні прості люди. І гинуть, і несуть всі невзгоди з війною. А політики, хто приймають це рішення, вони нічого не несуть. Тому ми за те, щоб просто не було війни. А гасканука не ваш шаткритика кампаге. երկու երկիրների համար եւ շատ ցավալի է որ երկու երկրում էլ պատերազմ են ཐանում մահանում են անմեղ մարդիկ անմեղ երեխաները եւ մենք դեմ ենք այդ իրավիճակին թե մեկ երկրում թե մյուս երկրում Այսինքն դա որոշումն է քաղաքական գործիչները դա իրենց հարցն է եւ ես կարողam ասել մի բան որ մենք դեն ենք պատերազմին Арменгарамя перший канал. Пане Петраков, якщо можна спочатку про Ігру Шотландію, що вам не вдалося здобути і у матчі проти Шотландії? Ви розумієте, я вже говорив оце про це, що в Україні не так багато виконавців, коли в нас немає там. Трьох-чотирьох гравців, нам дуже важко грати, коли, знаєте, скажімо так, хлопці, які вийшли, вони дуже старалися, хотіли, але вони ще не готові грати на такому рівні. Грали з гравцями, які всі грають в англійській прем'єр-лізі. І бути, знаєте, сказати, що нам не повезло чи щось інше, я не можу цього сказати. Вони нас переграв цього разу. Той раз я чоловік такий, знаєте, правдивий, тому, тому скажу, що той раз Стів Клар сказав про нас такі слова, що Україна переграла Шотландію. Зараз Шотландія переграла нас. Вони переграли нас в бажанні. В бажанні. Ми в цьому вони нас переграли. А хлопці ті багато хто хлопців були не готові. Їм говорили про це, настраювали, але... Но... все гиганцы право на ошибку мають все футбол спорт харц нале лі таргман ек інспесі харц վերաբերումներ նրան թե ին շանս առաջինը շոտլանդիայի հետ խաղի մասին ինչ չբաղականացրեց ուկրաինայի շոտլանդիայի հետ խաղ դե араჩինը որ երեք լավագույն խաղացողների բացակայությունը եւ անպատրաստությունը ուկրաինայի խաղացողների կողմից մի խոսքով իրենք մեզ հաղթեցին։ Okay, ta. Ono, okay, we will be lost for your Armenian, we change to Ukrainian, okay? Այակվյուց оценюете ваши шансы, угри против армяни. Ну я Дивився, багато матчів збірної Вірменії. Вас добрий тренер працює, іспанський фахівець, Ви граєте на домашньому стадіоні. Ми зараз, ви знаєте, що ми не можемо грати вдома, щоб нас підтримували. Ми граємо завжди на виїзді, тому я шанси оцінюю як 50 на 50. В завтрашній грі, у вас гарна команда. Ես գնահատում եմ ձեր մարզիչին, ձեր մարզիչը բավականին ուժեղ է եւ կարծում եմ, որ 50-ի 50-ի վրա կլինի վաղվա խաղը, այսինքն բավականությունը 50-50-ի վրա է։ Okay, uh, not too Ukrainian questions. Andri, todos, but, please, wait the microphone. Маю питання до Ілія Забарного. Е, яка зараз атмосфера в команді ну, після такого важкого перелоту тут, е, після поразки? Як взагалі для вас було дивитися це е, ну, позазаявці? І ще додаю таке друге питання: яка реакція була в команді після того, коли новини е, були про е, повернення? Е, Ну, герої Азовсталя та ті, що були в полоні Росії е, тамтого дня. З приводу першого питання. Я... З приводу першого питання я скажу, що був важкий матч. Це бачили всі. Хлопцям було важко так сказати. І зараз атмосфера в команді добра. Я... Ми багато спілкуємося з хлопцями, та ми робимо висновки і проаналізували гру, що не так, що так, і рухаємось далі. З приводу того, що повернулися наші хлопці з Азовсталі, це для нас було дуже дуже добра звістка. Це я думаю, за цим слідкував кожен кожен українець. І і хочеться, щоб так таке траплялося як можна більше. Щоб менше хто вмирав із наших людей, бо ніхто не хоче цього. Можна not, we let не хочемо, є можемо то відпустити. Ми також маємо запитання. Ми йому зараз поставити трошки не ідеальний зв'язок. Ну, давайте, Микола Лішнюк, спробуйте поставити запитання. Пробую вас почути. Так, вітання усім. Чути мене добре? Чути, чудово, так. Окей. Запитання про те, яка кадрова ситуація в команді? Чи готовий зіграти Микола? Кадрова ситуація добра в команді. У нас зараз 24. Гравці знаходяться, три голкіпери з нами. 21 польовий гравець. Приїхав у 5-й ранку, прилетів Едуард Сарапій. Миколенко здоров. він нічого не турбує. Катру все, всі здорові. Все добре. Так, Микола, якщо є ще запитання, або хтось із хлопців присутніх у зумі, то зараз останній шанс задати запитання. Бо інакше ми закінчимо. Є ще Андрія, Андрій, то Андрій, здавайся to, to gentleman. То у вас час подумати, якщо буде, то натискайте опцію right hand. Е, Олександр Васильович, можете е, розповісти трохи більше, чому докликали Сарапія до складу? Сарапія? До викликав Сарапія. Давайте я скажу, чому. У нас вісім жовтих карток. Розумієш, Вісім жовтих. Наступна картка буде для гравець пропускати гру зі збірною Шотландією. Гра буде, буде нервову, нервова на дуже, нам потрібні очки, збірною Вірдмені потрібні очки. Так що заране, знаєш, знаєш, що це буде нервова гра. Тренер повинен думати наперед. Окей, Олександр Ващук, давайте останнє okay. запитання. На майбутнє вмикайте мікрофон лише тоді, коли ви будете говорити. Тому що інакше ми чуємо сторонній шум. Зараз запитуйте, будь ласка. Олександр Ващук, чуєте нас? Запитуйте, якщо у вас є запитання. Так, чую, ви мене чуєте, чуємо, чуєте так, так, так. Чи запланований на листопад збір якийсь, товариські матчі? Можливо, зіграти з тими ж самими Іраном та Боснією Герцоговіною? Зараном я не знаю. Це вирішую не я, це вирішує керівництво Асоціації футболу. Я просив всі клуби. Я в серпні поїздив по клубах, просив їх, щоб вони дозволили нам зіграти дві гри, 16, 17 і 20 листопада. Так погодилися, потім мені клуби всі відповіли відмовою. Так що збірна збиратись у листопаді не буде. Наступний збір вже буде в марті. Як воно буде, ми не знаємо і хто буде. Окей. Дякуємо за участь у прес-конференції. 15 хвилин тренування відкриті для медіа. 15 minutes of трені сесії. Дуже дякую всіх вас. Запрошую на гру. Українська асоціація футболу. Підтримуємо українську армію, український народ та український спорт. Епіцентр разом до перемоги. Єднаймося заради українських перемог. Мільйони українців одна країна. Хома технічний спонсор національної збірної команди України з футболу.